Для прихильників високих обертів і потужних двигунів цей новий «Bugatti» – втілення всіх мрій. шістнадцятициліндровий двигун потужністю в півтори тисячі кінських сил. Розгін до ста кілометрів на годину лише за дві секунди. Максимальна швидкість чотириста шістдесят кілометрів на годину. Ціна майже три мільйони євро. Скільки пального це авто споживає або скільки шкідливих речовин викидає, покупців таких болідів не цікавить.
Well, as this car is outstanding, we have outstanding customers.
Покупці цього автомобіля такі ж надзвичайні, як і він сам.
These customers that usually buy a Bugatti are absolute achievers in life.
Люди, які купують Bugatti, є не просто успішними, це автомобільні гурмани.
They are automotive connoisseurs.
Звісно, вони дуже багаті, майже кожен третій колекціонує мистецтво.
Of course, they are rich people, and thirty percent of these, uh, customers are collecting art, not only automotive art, but also automotive art.
Не лише автомобільне мистецтво, але й його також.
Капітал проти екологічності – так можна описати цей виставковий екземпляр B M W. Мюнхенці залишили більшість своїх електрокарів вдома, натомість вирішивши пограти м'язами. Сьому флагманську модель презентовано у довгій версії з дванадцятициліндровим двигуном, що має потужність у шістсот кінських сил.
Für die Industrie sind große Fahrzeuge, P S-starke Fahrzeuge, Gelddruckmaschinen heute, aber morgen können sie großes Kopfzerbrechen bringen, denn morgen werden die Regulierungen für C O zwei, für Spritverbrauch deutlich verschärft.
Для виробників великі машини з потужними двигунами нині як верстати з друку грошей, але згодом вони можуть стати великою проблемою. Адже коли вимоги до екологічності посилять, на цих авто вже не можна буде їздити, і людям знадобляться електрокари.
Und dann kommt man mit den Fahrzeugen, die man heute entwickelt, einfach nicht mehr weiter. Dann braucht man Elektrofahrzeuge.
Популярності не втрачають і позашляховики. Дешеві бензин і дизель підштовхують покупців придивитися до потужних нових автомобілів. Тепер виїхати на бездоріжжя можна і на спортивному «Мазераті» з двигуном від «Ferrari». Тенденція до зростання спостерігається і в сегменті так званих кросоверів. Тому «Шкода» і «Seat» інвестувати у нього вирішили спільно. Витрати на розробку поділили, так само планують розділити і прибутки. Хоча ці авто не є ані економними, ані екологічними, попит на них є в усьому світі.
I think there is, uh, let's say, there are more profitable uh, concepts for us, just because you have in the market uh, a strong desire for this concept, so the people are ready to pay.
Я гадаю, що на цьому концепті ми можемо більше заробити, адже у покупців на нього великий попит. Люди навіть готові платити більше.
На великих авто із надпотужними двигунами виробники нині дійсно неабияк заробляють. Однак майбутнього у цієї бізнес-моделі немає.